Традиційний американський стейк готують із яловичини. Найкращим шматком є вирізка, полядвиця чи грудинка. Використати можна як і ринкове м'ясо, так і вже відібране у вакуумній упаковці.
Этот продукт не моется. Тот мясной сок, который был в вакууме, он стерилен.
Якщо ж м'ясо мокре, його слід лише промокнути паперовою серветкою. Далі різати шматки під кутом.
Мясо, мясо должно быть толщиной не меньше двух с половиной сантиметров. То есть для, для того, чтобы сделать в нем прожарку, для того, чтобы э, правильно его приготовить, э, сделать э, стейк, который подразумевает себя мясо с кровью, э, ну, нежели бифштекс, который...
Час приготування залежить від товщини м'яса.
Якщо брати, скажімо, я філе, е, медальйони жарив, то там до, ста- до стадії medium, medium rare, воно смажилось п'ять-шість хвилин. Якщо от брати рібай ближче до шиї, е, по, на- по західноукраїнськи полядвиця, е, от, він жариться десь хвилин вісім.
Львівський шеф-кухар радить солити м'ясо, як тільки його поставили на гриль, і за тридцять секунд до готовності.
Щоб ма- е, м'ясо було максимально сочним, бо тому що сіль, якщо його посолити і відставити, сіль буде забирати вологу, а нам треба максимально зберегти вологу в м'ясі.
Традиційний американський стейк готують без спеціальних спецій, адже потрібно відчути справжній смак м'яса.
Це м'ясо було чудове. І, власне, через те, що там було ще рожевий сік, а не кров, я сказав би. Воно було дуже соковите в рахунок того.
М'ясо дуже смачне, дуже м'ягеньке, ну, дуже смачне.
По сравнению с характерным,
Дома спробуєте зробити?
Обов'язково. Ну, може, не з такого м'яса спочатку, але спробуємо.
э, более выражен мясной вкус. То есть, э,
Можна подавати стейк із різними соусами за смаком, але найкраще він смакує під червоне вино. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.